Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 16 травня 2024 року Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки проголосувала за законопроект щодо забезпечення швидкої доставки оборонних товарів та послуг до Ізраїлю. Попередньо про цю новину я зазначав у себе на YouTube каналі, так, в текстовому форматі. Ініціатива забороняє президенту США Джо Байдену скасовувати передачу зброї, яка була прийнята Конгресом, до Ізраїлю, і вимагає, щоб затримана зброя була доставлена до Ізраїлю протягом 15 днів після прийняття відповідного законопроекту. Законодавство припиняє фінансування кількох ключових органів виконавчої влади, включаючи Державний департамент США, Міністерство оборони та Раду національної безпеки, поки будь-яка зброя не буде відправлена до Ізраїлю. І, власне, про результати голосування за цей законопроект: його підтримали 224 конгресмени, проти було 187, не голосувало 19. Республіканці 208 за, проти було троє і не голосувало 16. Демократи 16 підтримали ініціативу, 184 були проти, 13 не голосували. Загалом лідери Демократичної партії у Палаті представників закликали свою фракцію проголосувати проти ініціативи, зазначивши, що це стане безпрецедентним обмеженням виконавчої влади президента Байдена та адміністративного розсуду щодо здійснення зовнішньої політики США. Але, незважаючи на цей заклик, як ми бачимо з результатів голосування, все ж таки 16 представників Демократичної партії підтримали цю ініціативу, так, долучившись до республіканської партії. І, власне, чому цей законопроект був проголосований, є причина. Так, таким чином республіканці здійснюють тиск на адміністрацію президента США після того, як Байден в інтерв'ю CNN заявив, що може призупинити постачання певних видів озброєння до Ізраїлю, якщо остання розпочне вторгнення до міста Рафах, яке знаходиться в секторі Гази. Та? Таким чином республіканці показують відданість Ізраїлю і зазначають, що зброя має постачатись без будь-яких затримок, і також акцентують увагу, що, власне, Ізраїль повинен вирішувати самостійно, так, як йому вести війну в секторі Гази і, власне, які операції там проводити. Але тут також варто зазначити, що для того, щоб цей законопроект став законом, він має бути також ухвалений Сенатом і підписаний президентом Байденом. Власне, лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер уже зазначив, що Верхня палата Конгресу не буде розглядати цю законодавчу ініціативу. Ну і, власне, є дуже великі сумніви, так, на рахунок підпису цього законопроекту з боку Байдена, якщо чисто гіпотетично він буде проголосований Сенатом. Але, як ми розуміємо, це дуже такі мізерні шанси. Тому, знову ж таки, це питання, воно набуло більш такого політичного аспекту, так, знову ж таки, йде протистояння між двома політичними силами саме в питанні підтримки Ізраїлю і, власне, ведення війни Ізраїлю в секторі Газу. Ми попередньо говорили, що, власне, адміністрація Байдена, так, вона виступала проти, щоб Ізраїль здійснював вторгнення до міста Рафах, і, власне, активно це декларували. І також потрібно зазначити, що є невдоволення серед американського суспільства діями Ізраїлю в секторі Гази, так, які призвели до значних жертв серед палестинського населення. Тому, власне, така ініціатива була проголосована Палатою представників. Я вважаю також, що є мінімальні шанси, щоб цей законопроект став законом, тому, власне, не було зрозуміло, так, чому цю ініціативу потрібно було ставити на голосування, так, з <clears throat> чисто об'єктивних причин, так, яка виходить з того, що цей законопроект не може бути підтриманий Сенатом та президентом. Про суб'єктивні причини ми, власне, вже зазначили вище. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!